Добрий ранок, Україно, просипайся вже, мала.
Добрий ранок, ми з України. Добрий вечір, ми з України.
Добрий вечір, ми з України.
Вітаю незламних українців на ютуб-каналі Rostyslove Production. Підписуйтеся і включайте дзвінок, аби не пропускати сповіщень про нові відео. Сьогодні очільник Миколаївської ОВА Віталій Кім, українець корейського походження, до речі, хто не знав, народився в сім'ї заслуженого тренера з баскетболу, гравця молодіжної збірної ес ер ес ер. Віталій Кім показав свою дружину і також розповів про дітей. Ми знаємо, що голова Миколаївської ОВА а, має мало часу і велика рідкість для нього, аби знайти спільний час, щоб провести з родиною зараз. Тож щойно у Віталія Кіма з'явилися вільні години, він провів цю зустріч з рідними, прогулявся і навіть опублікував ці світлини. У фотоблогу Кім розмістив рідкісне фото, де позує разом з красунею дружиною Юлією та їхніми трьома дітьми, двома доньками і сином. Як зізнався під постом голова Миколаївської ОВА, востаннє він бачив своїх дітей шість місяців тому. Уявіть собі, вихідний із сім'єю безцінно, шість місяців не бачив своїх дітей, зізнався Кім. Своєю чергою шанувальники висловили захоплення Віталієм Кімом та його родиною і побажали їм щастя. Сім'я – це безцінно, щастя, здоров'я вам, ви дуже хороша людина, яка гарна сім'я, жінка та дітки. Дай Бог здоров'я вам усім. Хай вас Бог береже, дай Боже вам сил, ви обличчя чесної, справжньої влади. Дружину Віталія Кіма звуть Юлія, тому багато людей розчаруються зараз, якщо вони не знали, що в нього є дружина. Пара виховує трьох дітей – доньок Олександру та Євгенію і сина Руслана. На столі в кабінеті голови Миколаївської ОДА стоїть сімейна фотографія, яку він дуже рідко кому показує. Раніше Віталій Кім багато часу проводив зі своєю дружиною і часто вони подорожували. В його соціальних мережах раніше можна було знайти чимало фотографій з дружиною та дітьми, але після повномасштабного вторгнення світлин поменшало. Тому, можливо, велика увага до особистого життя, до, до самого Віталія, яку е, жінки називали крашем. І декілька слів про кар'єру Віталія і освіту. Середню освіту він отримав у Миколаївській гімназії номер два, вищу в Національному університеті кораблебудування імені адмірала Макарова.
За спеціальності економіка підприємств. Вільно володіє англійською мовою, частково знає корейську та французьку. Ну, українську треба підтягнути. У дев'яносто восьмому Кім починає займатися підприємницькою діяльністю. У дві тисячі третьому працює в компанії «Укрпромресурс», яка спеціалізувалася на аудиторській та оціночній діяльності в державному секторі. З дві тисячі п'ятого по одинадцятий займається міжнародною інвестиційною діяльністю, обіймає керівні посади в різних підприємствах Миколаєва. У дві тисячі п'ятнадцятому-шістнадцятому бере участь в організаційній роботі на керівництві аналітичного департаменту Міністерства аграрної політики України. У дев'ятнадцятому працює в Миколаївському виборчому штабі політичної партії «Слуга народу» під час парламентських та президентських виборів. У дві тисячі двадцятому керує штабом у ході місцевих виборів, стає кандидатом в депутати до Мі-, Миколаївської міської ради. А з двадцять п'ятого листопада дві тисячі двадцятого року по сьогодні обіймає посаду голови Миколаївської обласної державної адміністрації та керівника Миколаївської обласної військової адміністрації. Віталій Кім стійко стоїть з містом Миколаїв і дякуємо за це, а також за його оптимізм.
Помните поговорку «Война войной, обед по расписанию»? Вам тоже советую это делать. Я побрился, я теперь, кроме того, что умный, теперь стал и красивый.
сорокаоднорічний Віталій Кім намагається зберігати оптимізм, незважаючи на те, що Миколаїв щодня обстрілюють ракетами, йому прилітає постійно, але Миколаїв вистоїть і вистоїть вся Україна.
Прокатился по области, как в песенке, по полям, по полям, синий трактор едет к нам.
Везде мемчики со мной, катастрофа. То есть, оказывается, это вот так происходит.